Сложно это все сказать, потому что, э, говоря об олигархах, я полностью согласен с Анатолием Степановичем сейчас. Но вот я думаю, допустим, завтра президент Анатолий Гриценко. Э, вот, Анатолий Степанович, вы найдете в себе силы э, собрать олигархов и сказать: ребята, с завтрашнего дня мы начинаем жить иначе, начиная с меня и вы в том числе. Ну да.
Щоб не було в тому жодних сумнівів, тим більше, що мені легко це зробити, оскільки не маю жодного бізнесу, погано чи добре, але не маю, не маю жодного офшора, не маю жодного рахунку за кордоном, так само, як і члени моєї родини. Тому мені це легко зробити.
Вам легко сказати, а що почути?
Вы готовы, вы готовы к тому,
Легко зробити, тому що те, за що я брався, завжди доводив до кінця. І тому олігархи перейдуть в категорію крупного бізнесу. Хто не захоче, значить буде змушений поїхати і залишить майно тут. По-іншому не буде. Вони забудуть дорогу і на Банкову, і в парламент, і в суд, і в прокуратуру, куди завгодно. Хіба що їх коли викликати не будуть. Вони будуть звичайними громадянами.
Анатолий Степанович, а вы готовы к тому, что вас в течение двух-трех дней просто физически уничтожат за это?
Я розумію цю небезпеку, але для того є, знаєте, е, на кожний болт є гайка.
Тем не менее, если олигархи объединятся, я не знаю, какая должна быть гайка, чтобы надеть на их болт.
Я розумію, що це проблема, і будь-хто, хто наступить на хвост тим, хто зараз е, заробляє в лапках мільярди на рівному місці, він чи вона ризикує, але по-іншому не буде.
Еще и какая.
Тому що насправді олігархи, і ви про це, до речі, правильно говорили, повинні усвідомити. І це був би мій їм меседж. Шановні хлопці, дівчата, зараз у вас бізнес не коштує нічого. Ви, ви практично всі зараз, е, якщо не банкрути, то ви в мінусах.
Да.
Якщо буде в країні стабільна ситуація, то ви без жодного вкладення жодної копійки капіталізуєте себе в десять разів більше. Ваші підприємства будуть коштувати в десять разів більше. Це буде вигода для вас. Я їм вигоду цю покажу. Але правила будуть от такі, і вони їх приймуть.